Всім привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Сьогодні я вам покажу, як я готую зрази по рецепту моєї бабусі. Тому поїхали. Сьогодні ми готуємо зрази. Я маю кілограм картоплі. Так, кілограм картоплі виглядає, виявляється, якось так. Не дуже багато. Маю цибулину, маю одні гриби, інші гриби. І буду робити зрази з грибами. Це перший раз я роблю зрази сама, а не моя бабуся. Тому подивимося, що з того вийде. Тепер так ще, щоб як я ріжу. Отже, варимо картоплю. Картоплю я варю, як бачите, вже почищену. Є взагалі два варіанти. Або варити почищену, і тоді її треба потовкти і змішати з яйцем та борошном, або варити в мундирах, якщо ви не хочете робити з яйцем. І вже це більш буде така веганська варіація на зрази. Гриби вже є порізані, але мені вони є завеликі, тому я їх буду також нарізати ще дрібніше. Отже, гриби в нас вже посмажилися, і тепер треба їх зняти, щоб вони охололи трохи. Ну і ще чекаємо, допоки звариться картопля. Отже, я відсідила картоплю. Бачите, яка вона гарна. Зараз буду її товкти. І потім буду чекати, щоб вона охолола, щоб додати яйце та борошно.
Мені насправді виглядає, що я вже досить добре її потовкла, але знаючи дитинство, то я пам'ятаю, що та картопля завжди була якимись тими незрозумілими такими каваликами. Тому потовку трохи довше. І насправді в мене, можливо, в бабусі була трохи інша оця товчанка. Вона була кругла і з дюрками. Ця якось товче ліпше, мені здається. От. Добре, дамо йому трохи охолонути хвилин, я не знаю, 10. І будемо додавати яйце та борошно. Отже, трохи охололо. Додаємо, я буду додавати 2 ложки борошна, такі невеликі. Тому що я вважаю, що вони досить великі. Добре. В рецепті казалося завжди 3 ложки. Давайте 2,5. І яйце. Я ще трохи посолю, бо це не було посолене. І я ще дуже люблю кмин, тому я ще додам в це все кмину. І давайте перемішуємо. Я думаю, ложка це була погана ідея. Візьму товчанку ще раз. Отже, як я ліплю зрази? Я беру приблизно ложку картоплі, трошки більше, бо мені так зручніше. Якщо ви також ніколи не робили зрази, то я б радила брати такі трошки більше картоплі, щоб вам було зручніше з нею працювати. Отак її трошки пошльопали. Зробили таке коло.
Або овал, як хочете називайте. І тепер всередину накладаємо гриби. Певно, накладати ліпше такі чайною ложечкою, бо тоді у вас гриби не будуть залишатися на виделці. От. І так, як вареник, це все діло закриваємо. Так. Закрили, максимально закрили. Навіть якщо щось там у вас залишилося, просвітлюється, що це гриби, то не страшно. Робимо форму, яка нас влаштовує. І вуаля, це ваша прекрасна зраза. Отже, сумарно в мене вийшло 12 зраз. Вони такі всі різної форми, як ви бачите, але на перший раз самостійного готування зразів, я думаю, це окей. Тож давайте смажити. Отже, смажу я на вершковому маслі, бо мені здається, що вершкове масло додає певний шарм до будь-якої страви. І я дуже люблю вершкове масло. І ось так виглядає перша зраза. Я її не обвалювала в муці перед тим, як обсмажувати, і тому вона така трошки вийшла цікава, але виглядає смачно. Ось так досмажується остання порція моїх зразів. І скоро буду їх куштувати. Ням-ням!
Я так давно не їла зразів, що ці зрази є дуже смачними, як на те, що я їх перший раз готувала. І з квашеною капустою ідеальна страва. Нагадує мені про бабусю, про те, які вона мені зрази робила в дитинстві, і що я їх їла в перший день стільки багато, що мені було просто важко встати з-за столу. А на наступний день вже так по одній, по дві, по одній, по дві.
Але бабуся робила дуже багато. Вона робила щось штук 30-50 кожного разу. То є величезна робота, яку я згадую і розумію, що такі моменти треба цінувати, коли для вас готують з любов'ю особливо. Тому готуйте з любов'ю для себе, готуйте з любов'ю для близьких, для своїх дітей, внуків, для того, щоб вони про вас згадували і посміхалися. Гарного вам дня! Слава Україні!